Це був дуже сумний рік. Я втратив переслідувачку. І це сумно. Ну, знаєте, ми починаємо цінувати щось, коли втрачаємо. Знаєте, я пам'ятаю, як зустрів її вперше, вона стояла біля мого дому. Це дивно, коли тебе переслідують, бо в голові є дві думки. Перша думка приблизно така. Думаєш, о боже, це так дивно і лячно. Але є друга думка, і вона така. Схоже, я успішний. Ха-ха. А потім дивишся на переслідувача і думаєш, а може і не дуже. Я зустрів її, коли вона стояла біля мого дому в футболці з моїм обличчям. І фото це було не дуже вдале. Воно було збільшене, деформоване, очі дивилися в різні боки. Сказиться, це було жахіття, мене це образило. Це було дуже погано, хотілося підійти і сказати, чуєш, якщо ще таке робитимеш, ось тобі 5 моїх фоток, які нормальні, добре? Тож я під'їжджаю, а там вона, і знаєте, вона переслідувачка, тож негарна, так. Вона така й має бути, це ж переслідувачка, негарна, так? Якби вона була гарною, це була б не переслідувачка, а моя дівчина. Розумієте, про що я? Так. Як сильно ти мене любиш, а розберемося, заходь. Коротше, я на вулиці під'їжджаю, вона там, і в мене нема пістолета, але ж вона про це не знає, так? Я тоді дивився «Закон і порядок», і там, коли підходять до порушника, вони виходять з машини, показують пістолета і зазвичай кладуть його в куртку, ось так. Цим вони показують, що в них є зброя, але вони не хочуть лякати людей, отак. І в мене не було пушки, але ж вона про це не знає, так? Тож я склав пальці пістолетом і поклав руку в кишеню, отак. І пішов в її сторону, добре. І дивлюся на неї отак. А вона мені посміхається. І я думаю, а чого вона либиться? А потім такий, а, вона думає, у мене стояк. Добре, ясно. Тепер і в неї бажання збулось. Розумієте, про що я? І тут я кажу, це не стояк. Просто пальці пістолетом. Що ще гірше, краще б це вже був стояк, чесно кажучи. А то я просто зганьбився перед своєю переслідувачкою. Тепер вона перемагає, тепер це вже я докучаю їй. Тож я в неї спитав, що ти тут робиш, а сам не знаю, куди дивитися. Я в неї на футболці, мене там перекосойобило. І вона, ну знаєте, мені якось лячно з нею говорити, я просто збентежений. Тож я кажу, що ти тут робиш, а вона мені, я люблю тебе! Прикидуєте? І я кажу, це дуже мило, але тобі не можна тут бути. А вона, чому? І я кажу, я не знаю, в мене ще так далеко розмова не заходила. Зазвичай на крик «а ну нахуй звідси» люди такі а і звалюють, тож я не очікував на заперечення. Тож я кажу, я не знаю, просто не можна. А вона, чому?
Я не знаю, що відповісти. Я намагався вигадати, що їй сказати. А потім ось що подумав, вона здалася трохи поїхавшою. Ну, знаєте, я божевільний, а божевільні люди, коротше, ми одне одного бачимо, правда. Вона точно трохи йобнута, ну розумієте? По-перше, футболка в натурі. Розумієте? І вона переслідує мене, кукуха точно тютю. Тож мені трохи ніяково, до того ж треба бути доволі ввічливим і обережним в такій ситуації, так? Тож я сказав їй, я звернувся до неї як до дитини і кажу, чуєш? Тобі не можна тут бути, тому що я тут какаю. І тільки-но я це сказав, у неї очі загорілися, як в циганки на вокзалі, які ручку не позолотили. Вона каже, що? Я такий, так, я тут какаю, а вона, фу. Я кажу, ти ж не хочеш тут бути, поки я какаю, а вона така, ні. І мені стало ніяково, я кажу, а чому? Це ж така вдача. Це ж вдача опинитися поруч з моєю какахою. А вона така, що? Я кажу, ні, нічого, забий. Тобі не варто тут бути, коли я какаю, це огидно. До того ж в мене хвороба Крона, тут скоро такий Білгород буде. І вона сказала, добре, вибач, я більше не повернусь. І вона пішла, і я думав, що проблему вирішено. Ні, це була лише перша зустріч. Таке. Добре, тож я поїхав з міста, так? Моя мама і її 79-річна друзяка Террі слідкують за моїм домом. Террі – це дівчинка. Моя мама просила мене, щоб я казав людям, що Террі – це дівчинка. Після одного виступу мама сказала мені, знаєш, Террі може бути чоловічим ім'ям, а ми любимо Террі. І якщо це десь впливе, люди почнуть, ми не хочемо, щоб вони думали, що вона хлопець, тож скажи, що вона дівчинка. І я кажу, чуєш, ма? Усім людям просто похуй. Що на тебе, що на Террі. Тож моя мама і її 79-річна подружка Террі слідкують... Так, отепер жарт працює! Вони слідкують за моїм домом. Отак, а моя мама ігнорує реальність. Вона дуже розумна жінка, але вона з тих мам, які завжди кажуть, правда? Та ні. Ну знаєте, вона нічому не вірить. Отак. Я їй казав, дехто знає, де ми живемо, і може прийти і зашкодити тобі, а вона ні. Ні, їм треба ти. Їм треба ти, мені вони не зашкодять. Кажу, може і так, але, будь ласка, будь обережною, це небезпечно. У мене з'явилася одна переслідувачка, і ти маєш бути готовою, якщо вона з'явиться. І вона сказала, добре, опиши, яка вона. І я кажу, ти зрозумієш, просто повір мені, ти не помилишся. Добре?
Тож я їду з міста. Так, а переслідувачка повертається і дзвонить в двері. Моя мама відкриває і каже: «Гей, а ти хто?» Вона і правда так розмовляє. Як персонаж Адама Сендлера з фільму «Г'юбі Геловін». Як справи? Що, мужчини, як вам таке під час сексу, а? Мабуть, вона буде повторювати: «О, дякую, дякую». В неї так давно не було, що вона, мабуть, не пошлить: «Дякую, пане». Тож моя мама питає: «Гей, ти хто?» А переслідувачка каже: «Я подруга Піта». І моя мама, звісно, відповідає: «Ну то заходь!» Переслідувачка дивилася 3 години серіали з моєю мамою і Террі. 3, бляха, години. Проходить 3 години, і моя мама нарешті думає: а подзвоню-ка я Піту, дізнаюся, чи прийде він потусити зі своєю подругою. Телефонує мені: «Привіт, а ти де?» Кажу: в Лондоні. А тут прийшла твоя подруга. Питаю, а вона гарна? А моя мама відповідає: «Та». І я кричу: на тебе напали! Рятуй своє, бляха, життя! Кажу, це дуже серйозно, йди в гараж, виклич копів, але роби вигляд, що все нормально, добре? Я сподіваюся, з вами такого не станеться. Але мені довелося почути по телефону, як моя мама грає. І це безцінно для мене. Вона завжди просить: розкажи про мене в стендапі. Прикидуйте, я кажу: добре, доповзи до гаража. Так, зроби це. Доповзеш до гаража, вважай, пройшла проби. Так. Моя мама йде в гараж, я кажу, дзвони моєму братану. У всіх же є такий братан, з яким ви дружите років з 10, накурюєтеся і нанюхуєтеся з ним цілими днями, а потім не бачите його місяці 3, і при наступній зустрічі він просто коп. І ти такий батон, а він: а-а, тепер офіцер батон. О. Ну то перейменую тебе в телефоні на офіцер батон. Тож батон же приїхав, так, і я на гучному зв'язку з батоном, мамою і переслідувачкою, а дівчинка Террі звалила. Отак. Батон каже: ми її піймали, що мені робити? Я кажу: ну ти ж поліцейський, а він: вона в кайданках. Я кажу: дуже добре. <laughs> Це добре, він каже, в неї подарунок. Я кажу: добре, відкривай його. Він каже, що? Я йому відкриваю, а він: нафіга? А я кажу, це ж подарунок.
Тобто, ну вона переслідувачка, мабуть, добре мене знає, а? Може, хороший подарунок. Мені дарують купу фігні, а тут... А він мені: братан, там може бути бомба. Я кажу: братан, яка нахуй бомба? Вона футболку не може зробити по-людськи, бляха. Думаєш, вона бомбу заїбаш? Він каже: ну добре. Я на гучному зв'язку, я чую. Х. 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 І мій братан такий: о! Ні! Бро! Це просто жахіття! І це дуже нетипове слово для батона. Він до цього не використовував таких складних слів. Я питаю, що там, а він: бро, тут 20 трусів! І усі вони засрані! Ой, та пішли ви, для вас такого не робили. Не смійте засуджувати мою дівчинку. Заздріть мовчки. Хріна лисого вам хто подарує 20 засраних трусів. Так, це турбота. Я подзвонив своїй дівчині і сказав: ану не паси задніх! Ти навіть не знайома з жіночкою Террі. 20 штук, так, це огидно, але дбайливо. Одні труси – це мерзость. Одні труси – це удар, це послання нахуй. Ось моє гімно. Розумієте, про що я? А 20 трусів – це злочин пристрасті. Так, це безумство, але любов безумна. В мене хвороба Крона, може вона намагалася спілкуватися зі мною якоюсь дивною фекальною мовою, я не знаю, вона ж йобнута. 20 трусів! Це ж турбота, на таке треба час. Не можна зробити 20 засраних трусів за один день. Навіть якщо у тебе срачка, до 11-ї штуки запал згасає. Мені подобається думати, що це було кожного дня, саме так, кожного вечора. Люблю про це думати. Я навіть уявляю, вона приходить додому після важкого дня, поїдання перепічки за комп'ютером Мейсер, так? Біжить нагору, в кімнату, починає роздягатися, так? Перед стіною імені Піта. Там купа постерів зі мною, але вона не вміє їх робити, тому я там такий от лише... Усюди. Вмикає сексуальну пісню, сексуальну для неї, якусь молоду вовчицю чи щось таке. Вона починає сеанс, запалює свічку, потім задуває її, пукнувши для розігріву.
Вона дивиться на мене, а я дивлюсь кудись в її сторону. Вона встає зручніше. Зорі прозорі вгорі, вам все сниться чи не сниться? Била на місяць новий молода. І як слід гарненько їх натирає, щоб було як треба, бляха. А потім трьохочковим кидає їх в коробку для мене і кричить така: «У-у-у! Лишилось 19 для смердючого сюрпризу для Піді! У-у-у! Це моя фантазія, я дрочитиму на неї, якщо захочу! Батон питає, що робити? Я кажу, вижени її, але труси не викидай. Вибачте. Тож мені тепер треба судова заборона. Доведеться йти до суду. Розповідати купці людей, як я боюся цю пані. Настав день суду, збираюся зайти. До мене підходить батон. Каже, я тут розмовляв з твоєю дівчиною. Кажу, та пішов ти. Ага. Що вона сказала? Кажи. Він каже, вона сьогодні не буде тут присутньою. Вона буде по відеозв'язку. Кажу, що, якого хріна? Як це не буде присутньою? Вона переслідувачка, це її робота взагалі з'являтися, ти про що? Вона що, хоче, щоб я про неї думав? Бо в неї виходить. Мені стало трохи сумно. Знаєте? Бо той какульний сюрприз був продуманим, хоч і огидним. Знаєте, я навіть трохи передчував нашу зустріч, геш? Я не хотів мати крутий вигляд, але одяг обрав, чом би і ні. Так, бляха, а що? Ну знаєте, моє вбрання казало привіт. Не здавайся, розумієш, про що я? Ага. За деякі речі треба поборотися. Судовий наказ, шмушмовий хуяс. Я кажу, що сталося, батоне? Що з моєю дівчинкою? Він каже, братан, її визнали недієздатною для судового процесу. Визнали недієздатною для судового процесу. Це означає, що група лікарів і поліцейських побачили її і сказали «ні».
Мене це образило вщент. Це ж повна хрінь, і вона компрометує мене, хіба ні? Визнана недієздатною? Ви, мабуть, не розумієте, що це за рішення? Давайте скажу для порівняння. Джефрі Дамера було визнано дієздатним для судового процесу. Хлоп, який вбивав і їв гомосексуалів. Одна дівуля в мене закохалася, пакують в божевільню. Ви що, бляха, знущаєтесь? Це ж безглуздо. Вбивати і їсти геїв і обхезати труси – це не одне й те саме. Вперше в житті я подумав, треба йти на вибори. Система корумпована. Батон каже, є ще дещо. Вона каже, що ви спілкувалися. Я кажу, чувак, присягаюся. Він каже, телепатично. Я такий, фух. Фух, думав, знайшли мій лівий номер. Він каже, телепатично, розумієш? Вона сказала, що ти подумки закликав її прийти до тебе. Кажу, йо, їбанутись. Потім він пішов, я лишився один, і мені стало трохи сумно, стою в своєму крутому вбранні. І для мене настала хвилина відвертості, і я подумав: алло? Я сумую. <laughs> Ти не мала нікому казати, що ми так вміємо. Також ти мала вбити Террі, мою маму. Щоб дім став наш. Твої трусюльки в мене в кишені. В салафанки, щоб зберігся запах. Тож пішов я до суду і виграв. Так, приємне відчуття, мало мені знайоме. Ага. Суддя підходить до мене і каже, вона придатна для в'язниці. Кажу, що? А він, хочете посадити її? Кажу, ні, просто щоб звалила з мого двору, розумієте? Ну, знаєте, як старі бабки кажуть, іди вийобуйся в свій двір. Але нічого такого, просто заборона, щоб не наближалася, але щоб не далі останніх рядів, так, щоб квиток на стендап купить могла, розумієте? Він спитав, ви бажаєте їй арешту? Кажу, ні, а він це дуже шляхетно з вашого боку, а я такий, дякую, пане. І раптом він каже, ну тоді план Б, і б'є своїм молотком. А я такий, йой, а що це за план Б? А він, о, це дрібниці, ми просто засудимо її до 6 місяців у психлікарні. Я кажу, що? Це ж небезпечно, отам я точно можу з нею зустрітися. Посадили б її вже в пузату хату, якщо такі справи. Психлікарня для мене як той бар в серіалі «Чірс». Кожна людина знає моє ім'я.